Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу розповісти про нові сертифіковані циліндричні та призматичні елементи невеличкої ємності. Вони ідеально підійдуть на заміну свинцевих батарей, комп'ютерні Д Б Ж, сигналізації та двоколісний електротранспорт. Зараз продемонструю, як виглядає сертифікована партія елементів Topband. Кожна коробка має відповідний номер, який зазначений в протоколі вимірювань. Ось це параметри сертифікації. Формат сорок сто тридцять вісім, номінальна ємність двадцять ампер годин, фактично від двадцяти восьми до двадцяти одного. Куплені двадцять сьомого січня двадцять четвертого року, якраз перед китайським Новим роком. Ось такі яскраві циліндри з відповідним маркуванням. І саме головне, що з двох сторін йде масивний нікель, який можна без проблем паяти або зварювати точковим зварюванням, на відміну від елементів Іві, які мають алюміній з двох сторін. Це у нас призматичні елементи Topband тридцять ампер годин. Ось для порівняння я взяв елемент, який ми купляли ще більше року тому назад на майданчиках в двадцять другому і трошки там на початку двадцять третього на майданчику Taobao. Це відбраковка категорія Б. На всіх таких майданчиках, на AliExpress, на Taobao, на шістнадцять вісімдесят вісім будуть елементи тільки або відбраковка, або відновлені, або вживані. І в даному випадку ці елементи не пройшли сертифікацію через невідповідну ємність двадцять п'ять ампер годин замість тридцяти. Ну, так само там ще і опір був дуже великий розбіг, і ми маркували там від одного і п'яти до двох з половиною. А ось так виглядає новий сертифікований товар. Ось подивіться, як золоті слитки. Зовсім по-іншому. тридцять ампер годин, фактично там від тридцяти одного до тридцяти двох. І дев'яносто шість ватт годин енергоємність номінальна. Це товар не з Анкону, не з майданчику, а напряму з заводу Topband. Мене дуже часто питають глядачі, є там у Катла маленькі елементи. Кател не продає сертифікованих елементів. Тільки все, що є на ринку по всьому світу, це тільки категорія Б або відновлені елементи.
Це ви так само можете перепровірити на, на Енконі, які елементи можуть бути Grade A. Це в нас тридцять три сто тридцять вісім формат, номінальна ємність п'ятнадцять ампер годин, фактично від п'ятнадцяти і шість до п'ятнадцяти сімдесят п'ять. Так само такі самі циліндри, тільки трошечки менше. З двох сторін нікель. Зараз я продемонструю параметри даташит всіх цих елементів, і ми порівняємо їх між собою. Найменший елемент — циліндричний Topband виробник, формат тридцять три сто тридцять вісім, номінальна ємність п'ятнадцять ампер годин, діаметр тридцять три з половиною, розмір в холдері тридцять чотири з половиною на тридцять чотири, висота сто сорок міліметрів, вага двісті дев'яносто сім грам. Ресурс дві тисячі циклів при умові розряд-заряд не більше нуль п'ять С, половина від цієї ємності. Максимально дозволений заряд один С, розряд два С, але при цьому кількість циклів буде зменшена до півтори тисячі. Елементи повністю безпечні, вони перейшли випробування на коротке замикання полюсів, перезаряд, перерозряд, механічне пошкодження. Коротше, не існує сценаріїв, які б могли призвести до займання або вибуху. Ну, це, в принципі, стосується всього літій залізофосфату. Наступний елемент, трошки більше вже, Topband сорок сто тридцять вісім. Номінальна ємність двадцять ампер годин, діаметр сорок один міліметр, розмір в холдері сорок два з половиною на сорок два з половиною, висота сто сорок міліметрів, вага чотириста двадцять грам. Показники ресурсу повністю ідентичні п'ятнадцятиамперним елементам. Наступний варіант – це призматичний елемент Topband номінальною ємністю тридцять ампер годин. Ширина сімдесят з половиною, товщина двадцять сім з половиною. На ширину і товщину, на оці два розміри, треба ще враховувати нуль п'ять міліметрів текстоліт. Висота зі шпильками сто вісімдесят міліметрів. Вага шістсот вісімдесят грам. Максимально дозволений розряд два С, заряд один С. Якщо ці показники не перевищувати більше ніж нуль п'ять С, то можливо отримати аж сім тисяч п'ятсот циклів. Вартість перерахунку за один ампер саме призматику буде значно вище, ніж цих циліндрів, бо призматик має фактично у чотири рази більшу кількість циклів. Але тут хочу зауважити один дуже важливий момент.
Якщо навіть ви не будете взагалі експлуатувати батарею, то існує таке поняття, як деградація хімії через старість. Вона складає один відсоток перший рік, два відсотки другий, третій, до трьох відсотків четвертий, п'ятий і з п'ятого року там до п'яти відсотків і так далі. І таким чином з кожним роком йде арифметична прогресія. Відповідно, навіть якщо взагалі не експлуатувати батарею, через десять років буде приблизно там, близько сімдесят відсотків від початкової ємності. Далі процес старіння буде відбуватися ще швидше, і фактично, якщо взяти там через п'ятнадцять років після початку, після початку виробництва, як був новий елемент, залишиться, напевно, ну, десь там тридцять, двадцять-тридцять відсотків. І така залишкова ємність буде вже недоцільна до використання. І якщо взяти власників скутерів, ну вони ж там експлуатують батареї ці, ну, максимум півроку. Заряджають, і то заряджають не кожен день. В результаті кількість циклів за рік навряд чи перевищить позначку сто п'ятдесят двісті циклів. За десять років експлуатації це буде, ну, ті самі, напевно, півтори-дві тисячі циклів. Отримати ось цей показник вісім тисяч при розряді заряді нуль п'ять С, вісім тисяч циклів до зниження ємності на двадцять відсотків, як заявляє виробник, можливо тільки якщо ви будете робити три повних цикла кожен день. Бо якщо один цикл за добу, то ну, вісім тисяч поділити на триста шістдесят діб – це двадцять два роки. За такий термін хімія деградує до нуля, взагалі без циклів. Те саме стосується і клієнтів, які періодично питають призматики для сонячних станцій і ві дев'яносто кей та і ві двісті вісімдесят кей. Вони мають у два рази більше циклів, вісім тисяч проти чотирьох. Але ще раз кажу, отримати такий ресурс можна тільки в якомусь промисловому напрямку, де треба мати декілька повних циклів за добу. Тому, якщо у вас планується хоча б чотириста циклів на рік, ну тоді, напевно, є сенс взяти ось призматики для скутера. Якщо показник буде до двохсот циклів на рік, ну, напевно, немає, тоді брати циліндр. Але знов-таки ми не знаємо реальних показників деградації. Можливо, в циліндрах хімія деградує швидше, ніж в призматиках. І це ми зможемо дізнатися тільки з часом, бо ось цей формат циліндрів, він з'явився, ну, в дві тисячі двадцять другому році. При цьому робочі банки призматичні Іві десятирічної давнини під назвою Літокала і досі ви можете знайти в Китаї. Ось ці відсотки деградації, які я тільки що сказав, по рокам, один, два, три відсотки і так далі, це, ну, це Фактично зі слів інженерів фабрики. В реальному житті вони можуть відрізнятися. В даташит китайці взагалі дуже хитро пишуть з приводу терміна життя. Зазначено, що акумулятори мають обмежений термін служби і клієнти повинні створити ефективну систему відстеження ємності та опору. І коли внутрішній опір якогось елементів в збірці перевищить сто п'ятдесят відсотків від початкового значення, або якщо там залишкова ємність акумулятора буде становити менше сімдесят відсотків від початкової номінальної ємності, то тоді батарею слід припинити взагалі використовувати. Вартість на момент публікації циліндр, ось такий п'ятнадцятиамперний, складає триста п'ятдесят гривень. Без холдера, без нікеля додаткового для зварки, окремо один елемент триста п'ятдесят гривень. двадцятиамперний циліндр п'ятсот гривень і призматичний елемент Topband на тридцять ампер вісімсот п'ятдесят гривень. Це номінальні значення, які гарантовано будуть в цих банках. Це номінал. Фактично, якщо розряджати до двох з половиною вольт, ви отримуєте там трошечки більше, так само як і в E V сто п'ять на два, три, п'ять відсотків буде більше. Значить, чому саме ось такий Topband, а не популярна E V? Якщо ви пам'ятаєте, восени дві тисячі двадцять другого року ми почали завозити ось такі циліндричні елементи E V тридцять три сто сорок з номінальною ємністю п'ятнадцять ампер годин. Пізніше ще були двадцятки E V сорок сто тридцять п'ять. Був шалений ажіотаж. Конкуренти купували їх коробками і відразу миттєво продавали на O L X. Хтось писав в коментарях про мене, що я спекулянт. Хтось казав, діло пішло таке під іншими аккаунтами O L X продаю ще дорожче. Коротше, що тільки не писали в Ютубі під відео E V п'ятнадцять ампер годин Grade B для Д Б Ж та сигналізації. Потім ці елементи почали вже з'являтися у всіх конкурентів, і напевно ви звернули увагу, що в нас вони зникли. Практично півтора року, як ми вже їх не купуємо. Чому так? Справа в тому, що ми не тільки продаємо ось такі елементи, ну взагалі елементи, а ще й збираємо батареї. І в процесі експлуатації можуть з'явитися проблеми, які ми повинні вирішувати. Вся циліндрична ось така Єва на ринку України – це нові елементи категорії Б. Вони мають ось такі наклейки з ємністю, залишковою ємністю або при тесті, це може бути в різний час тестували після того, як не пройшло сертифікацію. Тобто, фактично, це відбраковка.
На заводі, і вона могла статися з різних причин. Це може бути невідповідна ємність, може бути величезний розбіг опору від півтора до трьох міліом, підвищений саморозряд, вони можуть бути прийти розряджені до одного до двох вольт або в процесі пізніше розрядитися. Ось так, я вже показував, бовтається всередині матеріал. Треба розрізати і подивитися, бо самому цікаво, через чому так сталося. Звідки так багато браку? З середини двадцять другого року лінійка другого покоління зарядних станцій Bluetti та EcoFlow почали переходити з ен ем це на безпечний циліндричний ліфер. Навіть виробник Deye почав робити батареї на цих циліндричних елементах. Я вже це показував в своїх відео. І все, що забракував завод, скуповують китайці, наварюють ось цю нікелеві стрічки. Це в Китаї її наварюють, не в Україні. Буває ось такий прогар ще, ось так от якісно наварюють. І потім продають вже на майданчиках AliExpress або Taobao. І ось так от в процесі закупівлі такого товару я домовився з одним з китайців, щоб він приїхав до продавця та відсортував мені зовсім браковані елементи, щоб їх не було, або там низька ємність по цим наклейкам відклав в сторону. І за кожну перевірку, ну так би мовити, в дужках перевірка, я сплатив чотири юані за один елемент, ну це двадцять гривень на наші гроші. Але отримавши дві партії, я зрозумів, що це спектакль. Вони, напевно, потискали один одному руки та хіхікали з мене. Всі ці елементи ми були вимушені сортувати в Україні. У нас були два окремих оголошення, одно дорожче, це відсортована категорія Б, початкова вартість там починалася з п'ятисот гривень, поступово знизилась до чотирьохсот. І друге оголошення, проблемні елементи у два рази дешевше, по двісті гривень. Їх дуже часто скуповували для військових, бо такі батареї все одно довго не проживуть. І досі багато можна знайти оголошень, хто продає в Україні такі циліндричні елементи І В І тридцять три сто сорок категорії Б. А дехто взагалі пише, що це категорія А. Вказує, що елементи посортовані, але при цьому ось я ні разу не бачив жодного оголошення, де б продавали повне сміття за низькою вартістю. Я просто не вірю, що їх викидають. Головна проблема ось таких елементів категорії Б – це підвищений саморозряд. Навіть якщо відібрати по опору, відкинути ось елементи, в яких рухається матеріал, або ну, явні якісь проблеми.
І якщо батарею постійно зроблено з таких елементів, постійно експлуатувати, ну, в принципі, термін експлуатації не повинен відрізнятися в рази у порівнянні з категорією А. Але якщо батарею не експлуатувати три, чотири, п'ять місяців і не заряджати, як, наприклад, власники скутерів, то окремі елементи можуть розрядитися до одного вольта. І це вже призведе до незворотніх процесів таких елементів. Буде шалене зниження ресурсу цієї саме банки. А як ми знаємо, у послідовному ланцюгу все працює по найгіршому елементу. І такі батареї, на жаль, ми вже безкоштовно ремонтували. На заводі можна придбати такі сертифіковані елементи ІВІ, але вони будуть тільки з голими ось цими алюмінієвими платформами. На них в Україні прийдеться наварювати лазером нікелеві пелюстки. Це зараз теж не проблема, але це збільшить вартість. І, по-перше, по-друге, в ІВІ чомусь дуже маленька йде площина контакту. Ось цей нікель, коли приварюють, його короби. І ось так от, в залежності від притискання, починає гуляти опір, відрізнятися. Бо воно нерівномір-, нерівномірно прилягає до алюмінію. Тому, вважаючи ось цей, цей недолік, ми почали шукати варіанти, писали на декілька заводів і домовились саме з виробником Topband. Мінімальна партія, яку ми придбали в них, це десять тисяч елементів, яку можна придбати. Дуже ризиковано купувати на пробу невідомий товар в такої кількості, але воно було того варте. Якість на найвищому рівні, всі елементи з однієї партії мають однакову залишкову напругу до тисячних після фактично чотирьох місяців з дати виробництва. Фактична ємність до двох з половиною вольт так само вища за номінальну ємність. Тобто можна на сто відсотків стверджувати, що це дійсно сертифікований товар. Ми тільки отримали, впевнились в якості і замовили ще одну партію. З таких елементів збираються батареї для скутерів, квадроциклів, в принципі, любого електротранспорту, де раніше стояв свинець, або є достатньо місця для розташування таких батарей. Ось, наприклад, маленька частина, яку ми першочергово зібрали, коли отримали товар. Ці батареї клієнти чекали ще з початку цього року і вже дійсно нервують, бо товар затримався на три тижні. Ось, наприклад, батарея шістдесят вольт сорок п'ять ампер, зібрана по схемі двадцять ес три пе з елементів Topband п'ятнадцять ампер годин.
Силовий роз'єм для підключення і додатково ще клієнт попросив поставити на зарядку. Ось це батарея на потужний пітбайк. Це у нас сімдесят два вольта вісімдесят ампер, зібрана по схемі двадцять чотири ес чотири пе з двадцяти амперних елементів. Це силові дроти, окремо буде силовий запобіжник, ще не зібрана в корпус пластиковий. Ось, наприклад, ті самі двадцятиамперні елементи, ось ще запаковані акумулятори на відправку. А це такий самий, тільки ще без пластику, без П В Х. Зверніть увагу, все якісно проварено точковою зваркою, нічого не відпаде, все міцно з'єднане. Це Topband Prisma тридцять ампер, тридцять ампер годин, двадцять чотири ес один пе. Окремо на всі акумулятори вже вирізаний пластик. Ще не зібрали, не спакували, щоб показати, як воно виглядає всередині. Всі ці батареї, як ви бачите, обладнані обов'язково запобіжником. Під кожний йде свій запобіжник, в залежності від потужності мотора, силовий роз'єм і додатково в комплекті йде ось така зворотня частина. Клієнт припаює до своєї проводки, до своїх дротів ось, цей, ось цю зворотню частину, і ось це можна буде роз'єднувати для того, щоб з часом він, клієнт міг зняти батарею на зиму, занести в тепле приміщення, або якщо щось станеться, від'єднати і відправити цей акумулятор нам по гарантії, не розрізаючи ось ці дроти. Електротранспорт, який має дуже малий батарейний відсік, ми не робимо. Не, не будемо робити туди акумулятори. Це електросамокати, гіроборди, ну та подібне. В нас є чітке правило. Енергоємність батареї повинна бути не менше номінальної потужності мотора, а краще два до одного. Ну, тобто батарея дві тисячі ват годин, мотор тисяча ват. Це не тільки дає переваги по відстані одного циклу, а ще й добре позначається на загальному ресурсі. І так само відсутність передчасної деградації через постійний нагрів елементів, бо коли потужність більше, ніж енергоємність, елементи починають грітися.
На батареї, на ось ці, які зроблені з цих сертифікованих елементів Topband, ми надаємо два роки гарантії. Тому звертайтесь, пишіть у месенджери, не треба телефонувати і розповідати, який у вас скутер. Пишіть. Пишіть номінальну потужність мотор колеса, номінальну напругу, схематичний розмір батарейного відсіку і бажану відстань, яку ви хочете проїжджати. Всім дякую за перегляд, до побачення!